Російські загарбники обстріляли шахту у Донецькій області. Загинули дві працівниці шахти. Про це повідомляють з посиланням на прес-службу Міністерства енергетики. Через обстріл території шахти виникла пожежа, продукти горіння в шахту не потрапляли. На момент інциденту в шахті перебував триста сімдесят один працівник. Їх усіх вивели на поверхню, а пожежу ліквідували.
В результаті обстеження будівель виявлено загиблими двох працівниць. Ще одну постраждалу доставлено до лікарні.
Міненерго повідомило, що за минулу добу через обстріли і бойові дії були знеструмлення у Донецькій, Полтавській та Сумській областях. У Дніпропетровській області під час повітряної тривоги вимикалась повітряна лінія. У Сумській області через обстріл виникла пожежа, знеструмлювалась підстанція та побутові споживачі. У Полтавській області внаслідок атаки дронів по території підстанції виникла пожежа, при цьому знеструмлювалася підстанція та споживачі. І в Нікополі росіяни дроном атакували автівку, в якому їхала родина з дітьми. Загинула мати та дванадцятирічна дочка, батько з чотирьохрічною донькою постраждали. Про це повідомляє Національна поліція України. Так, двадцять першого вересня ввечері близько дев'ятнадцятої нуль нуль окупанти прицільно спрямували дрон «Камікадзе» в автомобіль ВАЗ, який рухався по одній із вулиць міста.
Машина вмить загорілася та вигоріла вщент. Поліцейські в складі слідчо-оперативної групи негайно виїхали на місце події та виявили, що внаслідок атаки одразу на місці загинула дванадцятирічна дівчинка, яка перебувала в салоні на задньому сидінні авто.
Крім того, на службовому транспорті правоохоронці евакуювали з місця обстрілу пораненого двадцятип'ятирічного чоловіка та його двадцятип'ятирічну дружину, яка на той час вже була без ознак життя. Їх чотирьохрічну доньку, яка також зазнала поранень, до медзакладу доставили надзвичайники, констатували в поліції. Бачимо, що Російська Федерація не припиняє свій терор щодо наших мирних людей, щодо нашого українського населення. Тому нагадую, що всю свою ненависть, злість ви можете спрямовувати і варто спрямовувати у донати, у донати нашим захисникам, які потім на полі бою дають гідну відчість, відсіч російським окупантам, які прийшли вбивати на нашу українську землю. ку ар-код бачите, дуже потрібна ваша допомога, будь ласка, скануйте і переходьте до донатів. Хочу додати інформацію щодо ліквідації російських військових, тому що за третій тиждень вересня Збройні сили України ліквідували вісім тисяч шістсот двадцять російських військових. Також вдалося знищити двісті двадцять чотири артсистеми та сто п'ятдесят дев'ять Б Б М.
Про це повідомляю з посиланням на телеграм командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. За тиждень з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня втрати противника склали вісім тисяч шістсот двадцять осіб, близько цієї цифри особового складу. Крім того, зе ес у вдалося знищити вісімдесят вісім танків, сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин, двісті двадцять чотири артилерійських системи, дев'ять ер ес зе ве, дві установки протиповітряної оборони, триста тридцять дев'ять одиниць автотехніки, шістдесят одиниць спецтехніки. Окрім цього, українські військові знищили щонайменше три ворожих, три ворожі ракети та триста дев'яносто чотири Б П Л А. Загалом знищено тисячу двісті сімдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки. Якщо говорити в загальному про ситуацію на фронті в Україні, то за даними на ранок двадцять другого вересня російські війська активізувалися на Лиманському напрямку. Кількість атак тут зрівнялася за кількістю штурмів на Покровському напрямку. І, як зазначають в Інституті вивчення війни, зе ес у відбивають механізовані штурми ер еф із великою кількістю техніки. У той же час фіксується і просування російських окупантів поблизу Липців, Куп'янська, Кремінної, Торецька, а також у Курській області.